Підвищення цін і тарифів на комунальні послуги житомирянам компенсує держава. З першого липня набула чинності постанова Кабінету міністрів України про посилення соціального захисту населення. Компенсація у постанові поширюється на три послуги – теплопостачання, газопостачання і постачання гарячої води. Але згідно з існуючими змінами, компенсація додаткових витрат буде здійснюватись на всі сім послуг, що надаються у Житомирі. Це і утримання будинків, і вивіз сміття, а також на холодну воду і електропостачання. Щоб налагодити взаємодію між органами виконавчої влади і надавачами комунальних послуг, у Богунській райраді провели семінар. Проігнорували його лише представники водоканалу та начальники житлового та комунальних управлінь міської ради. Але його організатори переконані, питання важливе, і з початку опалювального сезону кількість звернень житомирян зросте до максимуму.
Наша мета – це налагодити взаємодію, зокрема електронний обмін. В нас працює телефон гарячої лінії сорок два п'ятдесят двадцять п'ять. Це громадяни можуть, зателефонувавши з восьми до вісімнадцяти, в тому числі і в суботу з дев'яти до тринадцяти, і отримати необхідну інформацію, перш ніж приходити і створювати чергу. Ми розуміємо, що черги були і будуть, але наша задача цю кількість черг зменшити і надати ретельну інформацію громадянам про їхнє право на отримання грошової компенсації.
До створення програми з компенсації житомиряни звертались до райради за отриманням житлових субсидій. За дві тисячі тринадцятий рік із початку чотирнадцятого звернулось більше семи тисяч сімей. Мінімальна субсидія становила двісті тридцять вісім гривень, максимальна – сімсот сорок три. Тепер витрати сімей компенсують додатково, але тільки тих, середньомісячний сукупний дохід яких за попередні шість місяців не перевищував величини прожиткового мінімуму для сім'ї. На семінарі обговорили, як забезпечити дане право.
У нас сьогодні проживає тридцять вісім тисяч пенсіонерів, і третина з них має пенсію на рівні мінімального прожиткового мінімуму. Це, звичайно, сьогодні в умовах таких складних, в яких перебуває наша держава, коли на Сході, ми знаємо, йде неоголошена війна, це питання постає дуже актуальним. І тому сьогодні ми розглядаємо цю постанову.
Для призначення компенсації потрібно звернутися із відповідною заявою до органу соціального захисту населення за місцем реєстрації, при собі мати довідку про склад сім'ї, а також довідки про доходи кожної особи, зареєстрованому у житловому приміщенні. У десятиденний термін після подання заяви заявнику надсилається повідомлення щодо прийнятого рішення про призначення компенсації та її розмір. Для одержання цієї компенсації сім'я має сплачувати свою частину платежу за комунальні послуги. У іншому випадку надання компенсації припиняється.